Отсе тая стежечка, де дівчина йшла, що з мойого сердечка щастя унесла. Ось туди пішла вона, та гуляючи, з іншим своїм любчиком розмовляючи. За її слідами я, мов безумний, біг, цілував сльозами я пил із її ніг, наче потопаючи стебелиночку, зір мій вид її ловив на хвилиночку. І, мов нурок перли ті на морському дні, сквапно так мій слух ловив всі слова її. Отсе тая стежечка ізвивається, а у мене серденько розривається. Залягло на дні його те важке чуття. Тут навіки згублений змисл твого буття. Все, що найдорожче є, найулюблене, чим душа жива була, тут загублене. Чим душа жива була, чим пишалася, отсе тая стежечка, щоб запалася.